Любі хлопчики та дівчата! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Гануся.
Доброго дня, мої любі дітки! Я принесла вам ось цю скриньку. Вона із сюрпризом.
Діти, вам цікаво, що у цій скриньці? А ми спробуємо виконати ці завдання? Тож до роботи! Діти, а зараз ми згадаємо з вами, де живе добро. Яку людину називають доброю? Правильно, яка не ображає інших, допомагає, поділиться, захистить та пожаліє. А яке сердечко у доброї людини? Все вірно, воно червоне, гаряче, добре. А у злої? Так, холодне, крижане та зле. А зараз я пропоную пограти у гру, у якому вчинку живе добро. Ви будете розглядати картинки і визначати, де вчинок поганий, а де хороший. Якщо вчинок буде хороший, то ми його відзначимо червоним сердечком. Якщо поганий, то синім. Починаємо. Дивіться, дітки, що намальовано на картинці. Так, все вірно. Хлопчик допомагає перейти дорогу бабусі. Як ви вважаєте, це добрий вчинок чи поганий? Так, все вірно, це добрий вчинок, тому що треба завжди допомагати старшим за вас. А на цій картинці, діти, що ви бачите? Так, одна дівчинка ображає іншу. Скажіть, це поганий вчинок чи хороший? Так, це поганий вчинок, тому що один одного не можна ображати. Треба бути дружніми. Дітки, а на цій картинці що ви бачите? Так, у дідуся впали продукти з пакету, а дівчинка що робить? Допомагає їх зібрати. Як ви гадаєте, це добрий вчинок чи поганий? Так, все вірно, це добрий вчинок, тому що дівчинка допомагає дідусеві зібрати продукти.
Молодці! Ви чудово впоралися з завданням. Тримайте першу частинку ключа.
Тепер, дітки, виконаємо завдання з останнього конверта. Запрошую вас, діти, послухати казку. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Казка називається «Маленький ведмедик».
Ця історія сталася в одному лісовому дитячому садочку. Щоранку ліс прокидався від теплих сонячних промінців, пісні пташок будили лісових звірят, і батьки відводили їх до лісового дитячого садочка. Недалеко від цього садочка жив медведик. Ніхто з ним не дружив, тому що він з усіма бився. Усі хочуть мене скривдити, зробити мені щось погане. Я мушу захищатися. Якщо я не буду битися, інші звірі мене ображатимуть. Так міркувало ведмежа, та самому було сумно. Одного дня ведмедик підійшов до дитячого садочка, де весело гралися звірята. Дивіться, до нас іде ведмедик, весело сказала білочка. Та ні, погляньте, закричав зайчик. Він стиснув кулачки, напевно, збирається битися. Ходімо, спитаємо його, що він замислив. І вони гуртом побігли до ведмедика. Той побачив звірят, що наближалися, дуже злякався, тож іще міцніше стиснув свої кулачки і приготувався захищатися. От такої, ми хотіли з тобою дружити, а ти вирішив битися. Не будемо з тобою дружити, сказав зайчик і пішов геть. Ведмедикові стало соромно і дуже-дуже сумно, що всі його бояться і в нього немає друзів. Він гірко заплакав. Що мені робити? Як подружитися зі звірятами? Думав ведмедик. І раптом він побачив, що кулачки у нього досі стиснуті, і на них капають сльози. Я зрозумів, треба розтиснути кулачки, адже, напевно, саме через них звірята подумали, що я хочу з ними битися, вирішив ведмедик. Неподалік стояла білочка, їй стало дуже шкода ведмедика. Набравшись сміливості, вона підійшла і сказала: «Ведмедик, ти дуже хороший, не плач, давай дружити». Маленьке ведмежатко усміхнулось і подало свою лапку білочці. Вони разом пішли до звіряток гратися, співати, танцювати. Ведмедик захоплено бавився зі звірятами і думав: я більше ніколи не буду стискати кулачки й битись. Як добре, що у мене є стільки друзів. І від цієї думки на душі у ведмедика стало дуже добре.
А тепер, дітки, поміркуймо, чому ведмедик думав, що всі хочуть його скривдити? Чи так це було насправді? Чому зайчик сказав ведмедикові, що він не буде з ним дружити? Що допомогло ведмедикові подружитися зі звірятами? Що б ви порадили б ведмедикові? Чекаю на ваші відповіді. Пам'ятайте, діти, що дружбу треба берегти, а також своїх друзів, бо дружба – то найбільший скарб.
Ось даю вам другу частину ключа.
Дітки, ми зібрали всі частинки чарівного ключика, тож давайте разом складемо його. Ганусю, у скриньці якісь цибулинки. Що нам з ними робити?
Так, це цибулинки квітів. Зараз осінь, та ви можете висадити їх у кімнаті, доглядати за ними. І як тільки прийде весна, вони розквітнуть. За ваші піклування і доброту квіти подарують свою чарівну силу весни. Все навколо стане гарним і квітучим.
Дякуємо тобі, Ганусю, за пораду. А ми, дітки, будемо прощатися з Ганусею. Скажемо їй до побачення. До нових зустрічей!